Вітаю! З вами історична рубрика і я її ведуча, кандидатка історичних наук Олена Романова. Пам'ятай, Іване, що роду ти батьківського і материнського козацького, запорозького, і що козакові честь дорожча за матір, дорожча за батька рідного. Запам'ятай, Іване, якщо продаси честь, не син ти мені, і не батько тобі. Такими були слова батька Максима Піддубного до сина Івана. Він вихідець з українського села, що на Полтавщині, шестиразовий чемпіон світу з боротьби, принциповий та непереможний. Усі ці слова про українського богатиря з Полтавщини Івана Піддубного. Родина Піддубного була багатодітною, а Іван був один із шести дітей. Хлопець з дитинства був привчений до роботи по господарству, у вихідні дні співав в церковному хорі, а шалене кохання майбутнього спортсмена до Олени Вітяк змусило вирушити на заробітки. Так як дівчина була з багатої родини, то юнак мав зібрати трохи статків, щоби свататись. Проте невдовзі Олену видали заміж, а Іван Піддубний закохався в спорт. Він вирішив серйозно тренуватись, отримавши перемогу у дуже відомих в ту пору атлетів Луріха, Бороданова, Розумова, він заявив про себе на увесь світ. Одним з найвідоміших поєдинків Піддубного був бій з французьким борцем Раулем де Буше. Француз під час бою використовував заборонений прийом. Він обмазався маслом, ця хитрість дала перемогу Буше. Проте Піддубний все одно отримав реванш, примусивши француза протягом двадцяти хвилин перебувати в колінно-ліктьовій позі під гвалт публіки, поки судді не визнали українця переможцем. Усе своє життя Іван Піддубний щиро любив Україну. І коли в паспорті Іван знайшов прізвище Паддубний з національністю «руський», то негайно вимагав змінити паспорт. Отримавши відмову, виправив усе сам – Піддубний і українець. Пережив Іван Піддубний і тюремне ув'язнення, і тортури, і допити. А шукали більшовики у спортсмена великі статки. Насправді ж їх не було. Волю він побачив лише завдяки минулій славі. Шестиразовий чемпіон світу з боротьби досяг слави непохитністю та принциповістю. Він не припиняв щоденного тренування і дотримувався правильного режиму. Він ніколи в житті не палив та не вживав спиртного. Виступаючи у важкій вазі, Піддубний був адептом чесних змагань. Його намагались підкупити, він відмовлявся. Пропонували громадянство С Ш А та п'ятсот тисяч доларів, він відхиляє пропозицію.
Піддубний працював в цирках Житомира, Керчі та Москви. І навіть п'ятдесятирічним продовжує поєдинки. У п'ятдесят п'ять він завоював звання чемпіона Америки і лише в сімдесятирічному віці покидає спорт. Іван Піддубний був забутий усіма і останні роки свого життя провів у злиднях. Щоб вижити, він був змушений міняти свої медалі на хліб. Таким був Іван Піддубний, українець, відомий в Європі та світі. Справжній козак з непохитною репутацією спортсмена, людина честі та слова. Сьогодні і завжди для вас лише актуальні теми. Долучайтесь до обговорення в коментарях і до зустрічі незабаром.